Зараз подивимося, що дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, Фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у Tіктоok побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. М -м, шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно! Пальчики оближиш. Ти можеш відкривати свій клош. Звичайно. Мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. <плес> <плес> Пахне офігенно Ай, як боляче. Ну давай же, ламайся дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. М -м, смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі обличлюй свою шоколадку. Відкриваємо на три, два, один. Вау, це ж китайська лупшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім не смачно, а в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай яй, як же палко. Кібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно! Це те, що мені потрібно. Як же смачно. Дякую, Джин, що допомогла розігріти і мою лапшину. Awesome. Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перше відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться. Джейн, тобі теж треба спробувати, але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд, зараз подивимось, що є у мене. Ого, у мене піца. Але тільки моя заморожена. Яке відстій? У ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене людянець. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура! Вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу. Це було справді смачно. Ой, у тебе зуба нема. Що? Не може бути. О, ні, мій ідеальний рівний білий гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що в мене під клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках Ну, гаразд, давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати я виграю. От бачиш. І що мені дісталось. Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимось, що в тебе. Ого, це ж чупачупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило. Чупа-чупс виглядає таким смачним. Ммм, Смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай ой ні, я хочу лишити з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути джин, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн. Джейн, допоможи. У мене язик до чупачупса прилип. Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все більше так не роби, не весело. Я спробую свій чупачупс. І зараз побачиш, як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш? Я не буду мінятися, ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у цей фа. Хто виграє, ти відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш? Ух ти, нагіци! От би гарячі. Так, гарячі смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гарячі. Зараз оцінимо. Смакота. Джейн, не задивляйся. Їж свої нагетси. Oh, Я вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Oh. Ну нічого. Я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюсь, що швидко приготується. Я не сплю. Фібі мені сниться і Ого, в мене нагець приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота. А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі. Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо, а раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто! Зараз їх спробую. А дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класна. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джин. Ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок. Дуємо М -м -м. ой ой, джин. Ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюся розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається. Тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, У мене ідея. Джин, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай, вони на тебе чекають. Ура, це так. Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому райі ви приготували пасту. Пасту добре. Добре. Okay. Бабуся, прокидайся, внучка хоче пасту. Пасту просто. Я вже варила для неї спагеті. Тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Аш пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте. Я хочу самостійно приготувати спагетті. Після борошна вхід підуть яйця. А ними навіть віджегривати вмію. Ой-ой, стійте! і знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов би Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після за допомогою спеціальної машинки я наріжу тісто на саму лакшину. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто. А Головне оригінально. У всіх буде проста локшана, а в мене спагеті у вигляді квіточки. Бабуся як ваші успіхи. Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагеті з кетчупом Та чому ж мені не запропонувати її саме їх? Венти, як у тебе справи? Річ мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшана була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барника, буде саме те. Really? Кетчуп, я теж додам. Він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні одні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, що почати. Мабуть, я сам перед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, okay. смачно та просто. Далі вхід піде локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Енічі додала додаткових макарошок. Скочена ікла вампіра. Ууу, страшно. Ці макарони не зварені. Сухі. Їх нереально їсти. Залишилась локшина від вензи. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Енди. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармаладний? Обашні отакі. Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з локшиною? Це ж просто нереально круто. Таку смачну лакшану я даєм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможеться очевидний. Найкраще лакшану приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Енс, дай прибери зараз же досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання. Так хочу коктейль. Зможете зробити? Просто буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все ще завгодно. Okay. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ зараз же збігай до Іні, ти принеси мені вершки. Це ще що, що диявольська рука. А ну геть. Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейля, зверху накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі це моя улюблена насолода. Вона і виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готова. Тепер їх потрібно викласти шарами і високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Пелом ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу. І останній крок збиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармалатка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складатись з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочу блендері. Готова! Як пахне! Жахливо! Це точно! Oh, Годі вам! Натомість онука оцінить мою турботу при її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука! Вигляд всі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі. Тож з нього і почнемо. Фу, яка морзяна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гетота, гидота бабуся, це бути неможливо. Наступним порахунком буде коктейль віденіт. Він виглядає набагато смачнішим, обожні вершки, їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все таки не можна прогаяти, ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, а чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, все точно повз. Вен здається, надія на тебе. Буду одразу пробувати. М -м, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? Це ж очевидно, Венздей. Вона зробила дуже крутий коктейль. Нутечка, яке завдання зараз у цьому раунді. Бабуся, все дуже просто. Зроби для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так салат. Буде зроблено. Через пару хвилин буде готово. Okay. Буде тобі салат. У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі в піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого Цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки. Бо вони будуть прекрасною салату. У мене вже все готово. Чудово! Я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю завачів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжні букети. А ще цей дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. Салату не вистачає чогось темного. Хоча пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти, сир та шинку. Тепер потрібно залити цю справу кетчупом. і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах. Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура, нарешті смачна їжа. Ой, Вин, ти що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чим мене здивує бабуся. На це зарі її салати справді дуже схожі. Ось такий салат я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую квіти відені. Фу, смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик? Я також такий люблю. Значить і приготувати зможу. Уявляю, які і у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись, збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене. Не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось, ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, ходи без червоного полоничного сиропу. Він же справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ, мені потрібна нотила. Принеси. Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж, але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой! А. Ой, тепер весь язик в цукерках. Але нічого. Дитині вже час обирати переможця. Є! <сі> Цікаво. Увенція знову зробили щось незвичне. Навіть кожани не виглядають смачними. А? Непогано. Але зізнатися okay. я чекала не більше. Right. Наступними вхід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вишу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чи мене пригостить пригоститєні. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Реально смачно! <Слух> Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі.